Всім привіт! Вітаю вас на ігровому каналі. З вами ShamanGam три. На сьогоднішньому відеогайді ви дізнаєтесь, як розблокувати секретного сьомого героя, сьомого бойового мага Макса, повне його ім'я Максиміліан. Отже, дивіться, якщо я нажму Escape, вибрати бойового мага, ви перед собою бачите тільки шість бойових магів. Є сьомий, його звати Макс, як вже згадував, повне ім'я Максиміліан. Отже, не... перед тим як перейти до відео, не забудьте поставити лайк та підписатись. Бажаю вам приємного перегляду. Поїхали! Отже, наразі я бігаю бойовим магом Ваан. Давайте я виберу відразу Калоса.
I will crush all who approach the rift.
Пізніше я поясню чому. Отже, наразі я знаходжусь в центрі, в центрі фортеці Ордену. Справа зверху у вас є мапа. Мапа фортеці Ордену. Я пішов зараз на схід.
I don't know what he's doing here, but that alchemist guy gives me the heebie-jeebies.
Бачите, оцей цього гітариста, це і є Максиміліан. Дозвольте, я нажму поговорити.
Whatever you say, man. Just don't hurt me.
Нажимаю говорити, бачите, Максиміліан. Він і є. А ззаді нього стоїть ось такий, я не знаю.
Got some time to jam?
Ну, це розбите дзеркало. Отже, для того, щоб розблокувати секретного героя Максиміліана, вам потрібно зібрати п'ять уламків розбитого дзеркала. Перший уламок розбитого дзеркала знаходиться на балконі в самому крайньому північному частині фортеці Орденів, позаду магазину ниток. Показую. Біжу, біжу. Отже, дивіться, це магазин ниток. Нажимаю говорити.
What brings you to the Weavers?
Бачите, крамниця ниток.
This is only the beginning.
І перший уламок знаходиться на самому північному, як я вже згадував, на самому північній частині фортеці Орденів. Нажимаю взяти.
Not a problem.
Not a problem. Окей, дзеркало. Другий уламок розбитого дзеркала знаходиться поруч з ліжком в центральній східній частині фортеці Орденів. Показую. Отже, бачите, Максиміліан, і ззаді нього є сходинки.
Yeah, I got icked when I was on the inside. Unfortunately, I've since learned Gabriella has only one bean.
Біжимо по цих сходинках. Ось він. Це другий уламок розбитого дзеркала.
Sounds good.
Sounds good. Окей. Дивіться, третій уламок розбитого дзеркала знаходиться на вершині сходів замку ліворуч. Що я маю на увазі? Ось сходи, ось ліворуч від цього Максиміліана, від розбитого дзеркала. До речі, я вже два дзеркала знайшов, бачите? Вже два уламки дзеркала є. А якщо нажму розслідувати?
Uh, little help over here.
Поняли, да? Потрібно ще знайти. Отже, йдемо по тих сходинках.
І потрібно повернути ліворуч. Якщо я дивлюся на центральну, так сказати, частину фортеці ордену, то потрібно повернути ліворуч погляд. Отже, ось третій.
You're the boss.
You the boss. Отже, ось третій уламок. Ось тут знаходиться третій уламок. Отже, четвертий уламок розбитого дзеркала раніше знаходився ось тут. Ось тут. На правій арці в центрі фортеці ордену. До цього місця можна було дістатись тільки за допомогою бойового мага Калуса, а саме за допомогою стрибка. Це його друга здібність правої клавіші миші. Показую. Ось тут він знаходився. Але після оновлення місце розташування четвертого уламка змінилось. Отже, показую, де знаходиться наразі четвертий уламок. А знаходиться він тепер в західній частині фортеці орденів.
Who took my posters down?
До речі, дозвольте покажу, говорити нажимаю.
We're not allowed. How are you, Kalos?
Бачите, крамниця пасток.
Let me know how my work is doing out there in the field, will you?
Ось тут і він знаходиться. Показую. Ось четвертий уламок.
Alrighty.
Alrighty. Ось тут знаходився четвертий уламок розбитого дзеркала. Останній п'ятий уламок розбитого дзеркала знаходиться у дворі в південно-східній частині фортеці орденів. Показую. Я тут пришвидшу, щоб довго вам не дивитися.
Sure are spending a lot of time in Gabby's office, brother. I don't know if I'm cut out for this teaching thing.
До речі, бачите, вже заповнились всі, майже всі частини, чотири частини розбитого дзеркала.
Is it supposed to be this boring?
Залишився останній п'ятий. Отже, останній п'ятий знаходиться ось тут. Як я вже згадував, в південно-східній частині фортеці орденів. Щоб дістатись до нього, потрібно пострибати по ось цих стовпах, які розкидані. Нічого складного тут немає. І знову ж таки, ви можете використати стрибок Калуса, щоб швидко перейти до середньої колони до платформи. Знаходиться п'ятий уламок, бачите, ось тут там зверху, під аркою. Отже, показую, як дістатись до п'ятого уламка. Отже, нічого складного тут немає, стрибаємо по цих колонах. Ну і десь звідси можна використати другу здібність Калуса. Ось так.
That'll do. Alrighty. I am back.
Як бачите, коли ви зібрали всі п'ять уламків, ви отримаєте ось таке спливаюче вікно з повідомлення про те, що ви розблокували Максиміліана. Він є одним з найсильніших і найуніверсальніших бойових магів у цій грі. Дивіться, тепер я нажимаю Escape, вибрати бойового мага. Якщо ви при тим бачили тільки шість, то наразі ви бачите сьомого бойового мага Максиміліана.
Looks like it's time to show off.
Ну що ж, ось такий гайд. Користуйтесь на здоров'я. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк та підписуйтесь. Також буду радий фін підтримці. <laughs> Дякую. Нагленько прозвучало, правда ж? Гаразд, дякую за перегляд, донайте на З С У, бережіть себе, ще побачимось. Пока. Слава Україні!